Покажу зараз вам відео. Вітаю, українці, ідіть нахуй москвороті, яка людина абсолютно не вистрілює, що в житті коїться, і взагалі не відстрілює, де вона живе і що вона говорить. Дивимось.
Мені розмовляти — це моя особиста справа. І не хочу обратиться ко всем украиноговорящим людям. Вы вообще в курсе, что вся территория, которая находится в оккупации, говорит на русском языке? С рождения, с маличку, школы такие же заканчивали. Так может быть, если вы так отсеиваете сейчас людей по вот языковым, как бы, да, барьерам, может быть, тогда не стоит и воевать за те территории?
<laughs> Складіть, будь ласка, зброю, закрийте очі на всі вбивства, бо на окупованих територіях розмовляли мовою окупанта.
Зачем их отвоевывать, если там така нелюдь, яка розмовляє російською мовою? Зачем
Тобто нам не потрібні землі і нам не потрібні люди. Це її думка особиста. Я так думаю. Ну це думка людини, яка живе, ну, от на планеті, неважливо, де вона живе. Вона не знає, що взагалі коїться в світі. Взагалі. Чому напали на Україну? Для чого напали на Україну? Для чого вбивають людей, які розмовляють українською мовою? Які розмовляють російською мовою?
Зачем оно вам надо? Почему вы поддерживаете это все? Почему идут все сборы, да, там на ЗСУ, на все? Ну, вы никогда не думали вообще о том, кто убежал с той территории, что мы все говорим на русском? Либо на
А, чуєте, як вона говорить? Ми всі говорим на русском. Зразу видно, що це не її рідна мова, тому що вона все життя прожила в Україні, і якщо вона народилась у обласному центрі, бо обласні центри переважно зросійщені, а область і райони говорили українською мовою. І суржик виник тільки через те, що зросійщували населення. Я припускаю, і це 100% моє припущення, що вона в школі вчилась абсолютно, ну, дуже погано. Просто надзвичайно погано. І якщо вона побачить це відео, вона <laughs> покаже свій атестат, і ви все зрозумієте, Людина, ну зовсім ну, не відстрілює. Я вже повторююсь це слово, бо її це слово саме так підходить.
Суржики. Поэтому я дуже рада, що ви розмовляєте українською мовою, та я її знаю. Але на якій мові мені розмовляти, це моя особиста справа. І не важно,
Какая разница? <laughs>
яке гражданство хто має, українське чи російське.
Какая разница? Какая разница? Ну дно. Дно, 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 дно. Дно пробито, ще раз вибито, <laughs> ще раз пробито.
Треба завжди залишатись людиною, а де
Головне, щоб людина була. А де ми вже це чули? Десь ми вже це чули. <laughs>